Не було кому гріти.
Дивіться, хто знайшовся.
В багажнику.
Да, знаєте, де була? В багажнику. Це вообще, це просто капець. Ми вже, в нас уже просто цілу ніч плакали. Я плакала, Ванька плакав. Ми розуміємо, що дуже морозно і все. Приїжджаємо, тільки що собираємось, Сережка пішов там по цьому, типа, проходиться вже далі.
І по лісі.
По лісі. Ну, де нори там лисячі, оце все. Бульк. Во. Е, а я прогріваю машину. Кажу, Ванька, типа, сідай. Я пішла, забула документи від, від машини. Кажу, Вань, сідай, типа, я пішла по документи.
А я чую, що щось пищить.
Тут,
Виходжу в сусідів, всі сплять. Я пі- два рази вийшов, два рази подивився під машину. Ну сижу, потім мама до тебе біжу.
Що?
Мама, глуши машину, щось в багажнику.
ні, ти не в багажнику, що десь,
А, ні, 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 ні. Де, десь булька. е, ска-
десь булька пищить, це біля хати. Я кажу, та яка булька, де вона пищить?
Ота булька.
Але таке не глушила машину, а така, так, на всякий случай, багажника, типа. Я багажника вклю... відкриваю, вискакує, Боже, цілу ніч. Це ж... Ой, Боже, це вообще...
Знаєте, взагалі холодно ще не було.
Все.
Вітру немає.
Ну, там добре, що там настеляно у нас в багажнику. Це ще слава Богу.
І вітру немає.
Получається, в багажнику ось його е, цей лежить. Ця ж шпакльовка. А зверху лежала, аж зверху вчора я привезла цей же ж плі- пліточний клей. І Сережка забирав пліточний клей і пішов у хату його заносить. Вона в цей момент взяла, заскочила. Це добре, що оце все позастелювано тут, що їй не було реально, ну, так сильно, навірно, холодно. Сережка пішов, вики- виносить пліточний клей, каже, виходжу, ну, на автоматі собі локтем закрив, чи як там. А, зразу як взяв, то і локтем закрив, да.
Да, я собі взяв ключі до, до машини багажник відкрити. Я собі раз ліктем легенько махнув, він закрив.
І все, і він закрився, і вона оце от остудово випригнула. Та це капець, це капець. Де ти? Боже, у мене весь Фейсбук уже, блін, у її фотографії взагалі-то. Я вже у всі групи поскидала ще вчора. Пошли їсти. Голодна, холодна. Це капець. Ні, в нас Івасик це романтик просто. Прям натуральний. Дзвонить, а, типа, я поїхала в магазин, получається. О, і дзвонить, бо таки, ми ж не думали вже, що ми ті шашлики будемо жарити. Вчора ми таки не мочили те м'ясо, тому що, ну, тому що, зрозуміло, ми на такому стресі, ми так довго по тих лісах, я ж не знімала, звичайно, що, боже, ми і в лісі там з ліхтарями ходили, де ми тільки не ходили, щоб знайти цю собаку, це ж взагалі капець. Ой, пережили таке, що це, блін, взагалі кошмар якийсь. Сидить собі в багажнику. Я три рази чула, як щось, типа, як скиглянуло, як по полі їздила. Зупинялась, заглушала машину, звала. І тишина. Просто от сиділа в багажнику і тишина. Ну, типу, Як я кажу Сережки, уяви собі, нам в найближчі дні точно не треба е, справу мати з багажником. А якби отам тихенько отакого сиділа під Наталі, це взагалі. Ой, коротше, потім уже розкажу прям геть, як воно було. Але сиджу така, ми вже там мангал запалили. Сиджу, Сережка сьогодні, точніше, вже шашлики ті замаринував раз. У нас така подія знайшлася, наша гумористка. Е, тут Ванька дзвонить. Типа, мама, відкрий там фірточку, щось таке. Думаю, що, що я відкривати? Виходжу. Він романтик века, боже. Включив музику таку мені красиву і приніс мені <laughs> підсніжники. І це тільки починається сезон будь-яких квітів. Оці квіти в мене завжди є. <laughs> Завжди. Ніколи не обділе. Піде на поле нарве, піде ще десь. Ну це постійно у мене є квіти. Так що така в мене, отакий в мене приємний подаруночок від дитинки. Ще один є приємний подаруночок. Він сьогодні мені зробив, коли бачив, як я сьогодні знову ж таки там плакала за цією собакою, блін, бо не знаєш взагалі в, просто в якомусь недоуменні, де вона може дітися, якщо вона просто домашня, одомашнена. Ребята, вона на двір як виходить, це на хвилин двадцять. Просто. Оце вона ось там з Сережкою вийде. Отакого вона до такої степені більше любить під одіялом повалятися і поїсти, поїсти і під одіяло, з-під одіяла знову на кухню поїсти, знову під одіяло. Така в неї жизнь. Вона реально лінива собака, <laughs> їй хочеться просто сидіти вдома і все. І тут, ай, як мені там десь там написали, е, типу, безві... безвідповідальне ставлення до собаки. Типа, що хто це відпускає саму собаку? Та ніхто її не відпускає, ми живемо в селі, блін. В селі всі собаки ходять у дворі. <laughs> Ну, типу. Ой, коротше, пережили важко, важко. Вообще, геть. Ванька сьогодні навіть в школу не пішов, е, тому що, тому що він до, до, майже до комендантської години ми шукали цю собаку, плакали разом. Воно, блін, замерзло, засомплилося. Коротше говоря, і ми такі всі сьогодні страшні. То довелось куди там в ту школу йти, якщо у нас така, ну, така катастрофа бешена. Хочеш, Булька? Не хочеш піти в багажнику пожити ще там декілька суток?
Щось так понюхать, пошукати.
Конечно.
Вперше, блін, ну ти скажи, аби хоч коли-небудь впригувала, щоб можна було предположити, що може залізти в той багажник. Ну це... А гавкать, булька, гавкать, ні, не, не навчена. Просто сказати було гав, коли я тебе звала, буль. Зробила нервняк усім. <coughs> Так, шашличок у нас ось вже. Ой, пахне вже. Красота. Ми вчора, ми вчора, скажи, привезла те м'ясо, оце ж вона пропала. Ну, вона ж пропала випадково, вона, виходить, вийшла. Ой. І... А ти брав клей, да?
Да, я думаю, ти приїдеш в цього. Я, то я буду ставати робити, поки ти Ваньку завезеш, то я, значить, десь в магазин ще захоче їхати. Та я собі відкрив багажника, взяв клей, я ж не, не закрию його. Та я собі наніс клей, взяв ключі, думаю, заведу машину, щоб прогрівалася, поки ти, щоб ти їхала вже в тепленьке. Та собі йду на автоматі собі, раз легенько п- п- цим ліктем закрив багажник, та я пішов, не обращайте внимання.
Да, ти не обращаєш внимання, а зато Бульк. Це ж сама любима собака, це ж взагалі. Ой, коротше. А, а, а серед ночі, блін, темнота на дворі, а ми по лісі всі. Сережка пішов вниз десь там, вже ж фантазія розгулялася, капець якась. Потім ми предположили, що хтось, ну, міг вкрасти. Е, всі, хто по сусідстві, отут того, ми у всіх перепитали, хто до них приїжджав, щоб просто, ну, типа, я кажу Сережки, кажу, типа цього, що, ну, однозначно, якщо, да, ну, її ж не можуть держати там, вообще в хаті десь або ще десь.
Вичислять будемо.
Однозначно, якщо я її під'їду там до хати і знайду, то, ну, позву, то вона ж по-любому десь там одгавкнеться. М, одгавкнеться. Аби не Ванька, то це взагалі. Причому він мені ще й вчора казав. От в чому комедія? А, давай, дякую.
<laughs>
Що він мені вчора казав? Мама, со, со, типа булька десь, чи собака десь скиглить, щось там таке.
Да.
Я кажу, Вань, яка собака?
Ну,
Ніде нема ніякої собаки, нічого не цього. Я його просто не послухала. Ми б і сьогодні б її не знайшли би, якби оце я не вернулася за документами, а він не сидів просто в машині. Бо вона при нас не пищала. Получається, він остався в машині і просто вже, ну, почув, як вона, типа, за- заскиглила. Я, блін, і так би сиділа б в тому багажнику. Скільки б вона там висиділа б?
ну, поки щось не прийшлося багажник, або, або якось не цього, не почала скавчати сильно. Або гавкати.
Я не знаю, коли б вона почала б скавчати, якщо, якщо реально. Да, синулечка, ти спаситель Булькин.
Що? То я і кошенят, і бульки.
Да, це точно.
Я одне кошеня знайшов, потім друге через два дні і бульку.
Та-да.
Ну, от бач, сищик який. Да.
<laughs>
Ні, вона правда слух хороший.
Ой.
Та і в мене слух хороший, але що ж, як вона заскиглила в машині, поки я їхала, я в- заглушила ту машину. Думаю, блін, чи тормоза, ото як колодки, вона так заскиглила, як колодки ото стираються.
А в нас, ну, як здаєш, то цього, то такого ти п'ять це, на ручник.
Ну, я просто знаю, що колодки отако пищать, так як вона, типа, пищала. Коротше, було дуже весело. Пошли, покажу свою цибулю. Стрілок. О, скоро закінчаться вже ці патрони. Якщо вже пістолет на дворі, то вже патрони закінчаться. Однозначно. О. Віталій Олегович рубає дрова. Про- Процес та йде. Ми жаримо шашлики, Віталік рубає дрова, все нормально. Рубаю, пам'ятаєте ми, ну, хто там з того каналу?
Ось о.
Ванька садив собі на городику, ми йому виділили. Де?
Ось о.
О, оце то да, повилазило.
Ось о. Ось о. Ось о.
Каже, що і в мене повилазило, диви.
І ось о.
Блін, а й оце ці мороза, звісно, це не дуже добренько.
О, в мене пленка.
Це часник, да, виліз? М.
Ні, це цибуля.
Та ні, наче часник.
Це цибуля.
Точно?
Да, там чесник.
Ні, синок, це часник.
А я нюхав цибулю.
Ні, а я попробувала часник. Оце ота мого ось о, за в сусідів, оце вона вчора туди вибігла, виходить.
А, да, чесник.
Ну і потім прибігла, звичайно, що. Але ж, це взагалі. Прибігла і треба було запригнути в багажник.
Ма, вона хотіла поїсти взагалі.
То вона й поїздила на тренування до тебе поїздила, все нормально.
О, подожди. О, точно, вона, вона видумувала.
Да, була, була вона в тебе вже на тренувці. <laughs> Ніндзя просто. По носі тим ципком ще, не дай Боже, бахнеш. Ой. А на дворі сьогодні, звісно, холодно. Я ще сьогодні злякалася оце з приводу бульки, що дуже холодно. Ну, типу, що вона просто вже могла б замерз... замерзнути. Що вночі було дуже холодно. Що... А скажіть, як сьогодні було незвично вставати, як ніхто оце не бігав, не цукотів, блін.
Та да.
Це взагалі. То обично ось лічно я встаю.
А, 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 а зі, зі мною ніхто не виходить дрова підкидати.
Та да. Я встаю, получається, обично Ванька і Булька біжать до мене, там обнімають там. Все. Ой, пулю, пулю забери в Бульки.
Булька, буля, буля! Буля, отдай пулю!
Ну, коротше, то що ми вирішили? Замовили оцього джі пі ес-трекера та й будемо чіплять на бульку теперки.
Подивимося, як буде себе відвести, а потім ще одну закажемо.
Да, якщо що, то тоді і Ванькові закажемо.
Що буде?
Купимо такого ширика, як ми святкували.
Треба карамельки.
Да-да-да.
Кстати, да, карамельки.
А, карамельки, карамелька точно нікуди не дінеться.
Карамелька де?
Та карамелька з хати не хоче виходити.
Та то вона нікуди.
<laughs> Їй взагалі нічого не треба.
Їй, їй хочеться в хаті погрітися і на столі полазить.
Угу. О, блін, поки ми зараз тут стоїмо, це зараз знімемо прапора. Бо знову забули.
О, да.
Шурика син принеси.
Принеси Шуріка. Знову забула. Я реально забуваю.
Не там, Вань, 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 в хаті.
Тільки.
Десь в хаті подивися, може у ванні, чи де, де, десь отут шукай.
Ну да, подивись, де він в хаті. Я реально забуваю. Це не то, що, що я хочу, щоб він тут такий. Я навіть його викидати не буду, залишу. Ну, там, може, в школу треба буде оці прапорці маленькі зробити, то ми із цих двох зробимо маленькі. Це вже зараз якраз і відкрутимо. Ну, воно не в голові, він дуже високо, це мені так здається, що його наче видно. А просто як проходиш, то ну, не помічаєш, бо біжиш.
Ти ж десь в центрі так цього ти купиш прапор.
Да, да, поїду так куплю. Я ще вчора.
Ти диви, хорошо, ми тоді цього з дорогих купили.
Да, він дуже довго, прям дуже довго, це точно.
Бо, бо перед цим ми десь дешево брали, то їм хватило щось на місяць чи на скільки.
Да, да, а цей дуже довго. Ну, цей практично всю війну і висить. Ми того купили, і він буквально за місяць просто розлетівся. А цей уже, то це всю війну він і висить у нас тут. Так що все нарешті. Просто що коли е, влітку, то ну, постійно на дворі, то як би розумієш. О. Треба обов'язково поїхати купити нового прапора. Я хочу тільки вже не туди повісити, вон його там рве, бо дуже він високо. Я хочу на Ваньковий будинок повісити. Типу, щоб нижче був. Ге?
Що?
Кажу, на Ваньковий будинок повісимо, він нижче буде. І виходить, що його так рвати не буде.
Ні, тут знаєш, ні, можна і сюди. Його, знаєш, що порвало?
Чо?
Яблуня, гіляки туди були. І воно б ці гіляки порвало. А зараз ці гіляки покидали, да.
О, да? Ні, все рівно, як він буде внизу, то його хоч цього. Нехай краще отам, то хоч буде. Все рівно так рвати не буде. Вітер все одно, дивися, ото як бурі воно, чи ще щось, то воно його рве. А причепимо.
Воно диви, сусіда. Е, прямо на хаті висів. І, і то, то таке розтріпало його.
Розтріпало, да?
Да.
Ну, бо високо. Там же ж більше все рівно, е, типа, вітер більший. А я ще, я ще, до речі, як Ванькові ото доміка того зробили ми оце, як в серпні, це, считай, ми його робили, ну, фарбували там це. То е, я ще тоді хотіла купити нового прапора і повісити чисто йому, а цього знять. І воно вилетіло собі з голови якось та й так вийшло, що. А взимку то точно не до нього. Ну, просто реально не бачиш, він високо виходить.
Так що, все, з прапором вирішили, ще поїду та куплю.
Розібрали.
Я вчора, до речі, як була в магазині, то я й питала, чи там нема прапора, бо в них обично все таке є.
Ну, я книжному брали.
Да, ми в книжному, а я була в марафеті. Думаю, блін, там прапорці маленькі, типа, то є, отаке все таке патріотичне, то є. Але прапора не, не, це, не було. Я вчора питала геть. Ну, все, отак.
Якось так. <laughs>
Все-таки святкуємо День закоханих, бо ні, про, ні, вчора мова про це святкування взагалі не було ніякої.
І бульки не було.
Та да, та із-за бульки.
То із-за бульки.
Да, звісно.
Ну, то й за
Бульки б не було б, навіть б не знали б. Саме страшніше не знати, що з нею. Оце саме страшніше. Я взагалі, я не знаю, ну, є люди, звісно, які так до собак ставляться, типу, як для соб-, до собак, ну, вона для нас точно не, не собака.
не собака.
Душа сім'ї.
Да. Просто от сьогодні даже ходиш зранку, ми з самого ранку вже на ці пошуки поїхали, тому що ходиш зранку, а їй не хватає.
Ну, считай, я ще, я ще з начала цього по полі вже ходив.
Та-да. Ну, просто ми вже що хоч предположили, що може забігла, може петлі для Сережка думав, що може. Ну, вже придумували вже що-небудь.
Як сусіди бачили, і під садками її, під лісом бачили.
Да. То, що, типа, петлі ті поставили під лисів, під тих, бо лисів вже ж багато, то вистрелювати же ж не можна, а тут же ж їх взагалі дуже багато. Ну, коротше кажучи, отаке. То ми, звісно, ні, нас ні про яке свято не було навіть мови і думки, і
А если, а если бы я бульку не знайшов би, так би у нас цього свята не було.
не було б. <laughs>
Значить, що? Хто зробив свято?
Я!
Ванятка зробив, да, це
<laughs>
Тим більше, мама, я тобі квіточки подарив.
точно. І квіточки подарив, і Валентинку подарив мені.
Мама, я тобі. Май... Мама, я тобі пів вулиці.
А вчора, а вчора писав мені, я сиджу, а він мені тільки пише смски, не плач, не плач. <laughs> Прийшов до мене, поплакали разом. А тоді так ридаю, сиджу, і тут смска така, не плач. <laughs> Ой, Боже, думаю. Заботочка.
То тобі квітки.
Ага, тихо.
Пів, пів вулиці булька получа.
Ваня хоче розказати історію. Чо?
Пів... Хоче вийти ото.
Ага.
Е, Пів вулиці обдзвонив до всіх.
А це ти дзвонив?
Так, я, я до всіх.
А, це ти спеціально шукав квіти?
Я, я до всіх обдзвонив по вулиці.
А до кого ти дзвонив?
Туди, е, до Боді, до Вені.
А що ж ти казав?
У вас немає цих підсніжників, у вас немає підсніжників. Потім, е, а може до бабусі? Я спочатку я до бабусі ходив, але потім пообдзвонював всю вулицю, цю, але потім папа сказав, що е, бабусі ще холодець треба забрати. То я й думаю, о, якраз там е, підсніжників знайду.
Ага, і що ти бабусі сказав?
Розказав цю всю історію.
<laughs> І що бабуся?
І о, каже, ну підемо, подивимося на підсніжники.
Ки- е, В мене вони там ще не розквіли, ну найдем тобі.
Ох ти! Ох, це в мене хлопчик, да?
Да.
Заботочка ти моя.
В любом случае найду квітки.
В любом случае, це точно. Квітки обов'язково знайде. Так що, да, даже зимою.
Даже літом. Хо, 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 е, зимою або літом, ну все одно квітки стопудово
<laughs>
Ваня як дванадцять місяців.
будуть.
Ото.
В лютому місяці привіз ці підсніжники, да?
Ох ти,
Це що там?
Мама, дві- Мама, я в лютому привіз підсніжники.
зайчатко ти. Да. І Валентинку намалював мені, і, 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 і з самого
чотирнадцятого лютого Ваня знайшов.
Що ва?
ранку.
чотирнадцятого лютого Ваня знайшов підсніжники. Це ходив, видно, в ліс, знайшов дванадцять місяців.
Да, а потім підсніжники. Ні, він мені все, а потім, мама, а ти, а ти ж не плакала вчора?
Плакала.
Та кажу, плакала. Це ж він мене хотів взяти слово, типу, щоб я не плакала. Та кажу, плакала. А тоді зранку такий, мама, ну тільки сьогодні не плач.
Плакала.
<laughs> Намалював мені Валентинку, приніс, да? Валентиночка від синочки. Оце так зранку він мене сьогодні типу зустрічав, як ми оце всі оце попрокидалися, оце всі без цього настрою. Коротше, ось так. Це ж повирізав іще ж щось. Дивіться. <laughs> Якби, якщо Юлія Михайлівна дивиться, оце, оце, оце правильне написання, <laughs> то в нього автоматом з української мови, походу, буде двойка <laughs> стоять. Це той же письменник сильно великий. Він завжди, коли пише оце мені <laughs> якісь листи, то, напевно, в нього емоції зашкалюють і те, що <laughs> з днем, з маленької, Валентина, ох. Коротше, Юлія Михайлівна, якщо що, то це, то це так емоція просто <laughs> із-за того, із маленької. Зато яка красота. О, боже. Ну хіба то не найкраще, що дається в житті, оці маленькі дітворяки. О, а, красота. Не знаю, чи картошка спеклася. Картошку свою оту печемо знову. У нас все, у нас стандартний набор. <laughs> Красота. Зараз піду подивлюсь, чи картошка спеклася. Хоча можеш знімати, в принципі, зараз накриємо.
А ну попробуй, що, спеклися чи ні?
Та і все.
Ой.
Ммм, спеклися. Зараз можу з морозилки достати зелену цибульку. Е, точно. Знімай.
М.
Я вкину зелену цибульку, накриємо кришечкою.
Так, бо не хочеться, не, не хочеться їх пересушувати.
Угу, дуже вкусно. Та я була в капішоні. О, добре, що цибульку садила в подвазоннику. То хоч можна прикрасити. Так, і все, і картошку. Зараз усього. О, каже Ванька, добре, що ти цей рецепт знайшла. Це точно. Воно з м'ятою картоплею якось не йде.
А що тут?
Соус доставай. З м'ятою картоплею якось не йде, а от іменно з цією печеною це така вкусняба, і іменно з... Воно зверху. Да-да. Іменно оце з цим соусом, де оце, що я казала, майонез, майонез і кетчуп, це взагалі прелість.
Це просто, ма, просто.
<laughs> Да, ну це дійсно дуже смачно. Це я на тому каналі показувала, як цю картоплю готувати.
Правда, дуже давно.
Ну, це дуже вкусно. По-моєму, а, трошки йде, да. Чого я вже думала, насипало тут цілу купу.
Отак.
А воно що, вийшло? Ну, пошли, а ні, щось іде. Коротше, папа наш вийшов на двір і зняв, як отам оного, там, де лі- той ліхтар, е, сніг такий гарний, гарний йде. І ми тут таки вирішили, що ми з Івасиком підемо пройдемося, да? М. Тому що папа наш то сьогодні находився ще з булькою, бо він взагалі пішком дуже-дуже далеко ходив по лісах там. Що? Ага, да-да-да, багажничок, точно. О, нормальний сніжок, диви. Але вітер. Во, коротше, та ми з Івасиком зараз перед сном, да? Угу. А, да, диви, на цьому гарно видно, на, там, де ліхтар, бачиш?
Яким сном? Да.
Прогуляємося.
Ну, а дивись, скільки сніг вже на дорозі.
Ага.
Сьогодні вдень, вдень то взагалі нічого не було, я по власному досвіді знаю.
Ну да, диви, як красиво, ух тишка. Дуже гарно. Прям дуже-дуже. Так, ну і все. В общем, ви зрозуміли, який у нас сьогодні був день. Отже, на цьому ми всім кажемо пока-пока. Традиційно,
Дякую.
що ви з нами.
І героям слава!
Слава Україні! Пока-пока.